Тарасе, вітаємо. Завершуються тренувальні збори в Туреччині. Як зараз себе почуваєш, в якій формі, чи вже готовий до поновлення сезону?
Е, Так, збори проходять важкі, але вже привик і, в принципі, готовий до оновлення чемпіонату.
Це твої перші збори у дорослій команді саме?
Та в- перші збори в дорослій команді, і так вийшло, що в «Динамо». Навантаження набагато важче в основній команді і в психологічному плані. В юнацькій більше на витривалість, е, в- підготовка до основного. В принципі, так нормально.
Загалом ти з першою командою протягом сезону тренувався чи ось зараз тільки почав?
Тренувався, так, під, під, підключали мене о- осінню до основної команди періодично. А загалом я грав за Ю дев'ятнадцять. І адаптуватися при... в перший час було непросто, тому що приходиш, е, ну, не знаєш е, пацанів і так далі. А з часом пройшов деякий час, я привик, адаптувався. Старші хлопці допомагають, підказують, показують, як правильно, які правильні рішення приймати на футбольному полі, тому взагалі все добре.
Ти тренуєшся зараз в одній команді з Андрієм Ярмоленком, який вже легенда українського футболу.
Угу.
Днями він тренувався з юнаками, то вони так прямо дивилися з захопленням, як він працює. Як тобі ось ці враження?
Позитивні, тому що я д- ще коли був малим, тринадцять-чотирнадцять років, я завжди дивився ігри і вболівав за «Динамо» і за Ярмоленка, тому тільки позитивні враження і беру з нього приклад як професіонала в житті і в- на футбольному полі.
Загалом, а хто твої футбольні кумири в дитинстві були?
М, З, з світових, напевно, Ліонель Мессі, з українських Шевченко, ну і теж також Ярмоленко, дивився його ігри часто, вболівав.
Ти за «Динамо» вболіваєш з дитинства?
Так, так, з українських команд завжди вболівав за «Динамо».
Як відбувався твій перехід до «Динамо» минулого літа? Розкажи, хто ініціював його, як ти про це дізнався?
Ну, під кінець е, минулого сезону е, дійшла пропозиція від «Динамо Київ», були ще інші пропозиції з українських команд, але якщо українська команда, то я тільки за- б- вибирав «Динамо», тому е, сказав мені президент дитячо-юнацької школи Ф К Львів, що є така можливість, що можна поїхати в «Динамо». Я сказав добре і все, і приїхав вже на медогляд і на збори з «Динамо Київ» Ю дев'ятнадцять.
Угу. Ти одразу став основним гравцем Ю дев'ятнадцять і в першій половині сезону пропустив лише один матч. Розкажи, ось як ти адаптувався в команді Ю дев'ятнадцять, загалом про те, як тобі працюється з Ігорем Костюком.
Ну, в Ю дев'ятнадцять адаптуватися було не важко, тому що я і грав в Ю дев'ятнадцять, ну, принаймні грав за ФК Львів, але там що в ФК Львові, що в «Динамо» трошки інші, інші задачі, але, в принципі, адаптація пройшла нормально, хлопці прийняли добре, і я адаптувався дуже швидко.
Цього року чемпіонат Ю дев'ятнадцять, до речі, був таким досить цікавим. Ну, був і є, да. Велика конкуренція, одразу чотири команди борються за чемпіонство. Можна сказати, сказати, що рівень чемпіонату Ю дев'ятнадцять виріс у цьому сезоні?
Мгм. Ну так, бо і набагато більше команд, які стали, ну, борються за чемпіонство, за найвищі місця, тому я думаю, що конкурентний чемпіонат став набагато сильніший і тому є хороші дуже команди і якісний чемпіонат.
Перед цим збором тебе викликали на збір з основною командою разом із Матвієм Пономаренко. Ось загалом, з ким найбільше зараз спілкуєшся тут на зборі?
Ну, з-, спілкуюсь з Матвієм, е, ж-, бо живу з ним в номері, а так, е, з Владиславом Ванатом, з Володимиром Бражком, е, з Н-, Назіком Волошиним спілкуюсь. Всіма, ну, всіма потрохи. Ну, більше з такими, що недавно закінчили Ю дев'ятнадцять, дві тисячі другий, третій рік, отак.
Угу. Вчора ти зіграв одразу на двох позиціях. Позиція опорного півзахисника – це для тебе нова?
Ну, не нова, я і грав на юнацькому рівні в, на, в центрі поля, тому я там і грав і знаю, що і як робити на таких позиціях. Але просто рівень зовсім інший, тому, е, не було переживань, бо тому що і, і гра вдавалась непогано, тому і зіграв на, в центрі поля також непогано.
Угу. Загалом такі ігри з командами, такими як Динамо Тбілісі, там, дорослими командами з інших чемпіонатів, це новий етап для тебе, новий рівень. Як ти налаштовуєшся на ці ігри, як на офіційні, чи все-таки розумієш, що це тренувальні?
Ну, ну так, ігри дуже важкі, і для мене це новий виклик. Я стараюся доказувати в кожній грі і показувати, що я вмію, тому, звичайно, набагато сильніші команди, чим я і грав в Ю дев'ятнадцять, але привикаю і помалу все добре стає.